Добрий день, дорогі друзі, компанія «Мотор Україна». Сьогодні у нас в відеогляді буде Кентавр 160B, це нова модель. Розкажу коротенько за її відмінності від моделі B попередньої і від моделі BN. Перша відмінність це у нас розташований насос, і він тепер знаходиться отут він працює напряму від коробки. Тобто раніше стояв від ДВС, отут була стійка спеціальна, тепер він качає не постійно, а коли у вас по суті працює коробка. Плюс чи мінус, це вирішувати вам. Як на мене, це більш така гарна річ, тому що можна не постійно використовувати насос, а тільки за потреби. Плюс вмикати-вимикати його так само можна легко, не встаючи. По задній частині тут у нас одноточкова навісна система, гідравліка підіймає 325 кг. Дводискове зчеплення бачимо, є на шківі один рычажок ще вільний, тобто під косилку, під копалку це можна використовувати спокійно. Гідравлічний бак у нас розширювальний по-старому поставили на крило. Крило трішки ширше стало, тобто воно повністю закриває <coughs> колесо. І, по-моєму, додали ще один розкос. Так, один, да, два розкоси тепер стоїть. Раніше був один по центру тільки і все. Так, коробочка КПП коліса у нас стоїть тепер по центру, вона не зміщена ні вліво, ні вправо. По важелях, я думаю, нема сенсу, вони в принципі однакові, датчики це все однакові. Є ручний газ, ось такий дублюючий, педальки, все, тормоз одразу йде здвоєний. Колія на ньому виставляється від метр до метр 40, можна виставити, передня регулюється бовтами, задня у нас на валу виставляється на ступиці. Так, по ціні така модель коштує дешевше, ніж модель 160B попередня і 160BN. Вона коштує з фрезплугом 2400 доларів. Гарантія 2 роки, доставочка буде безкоштовна додому, без передоплати. Замовити можна за номером або на нашому сайті. Пока-пока.